Брати і сестри молилися за тебе, поки ти була ув'язнена за проповідування Євангелія. Усі сподівалися на дострокове звільнення. Коли пастори та пресвітери проповідують, вони досі говорять те саме з Біблії і теології. Ніякого нового світла. Все менше людей приходять на зібрання. Церква стала незатишною і позбавленою життя.
Оскільки церква запустіла, нам слід знайти церкву, яка має роботу Святого Духа, і шукати сліди Бога.
Я почала пошуки та знайшла книгу. Я вважаю усе в книзі істина, і вона походить від Святого Духа.
Це звучить так, ніби Бог звертається до нас.
Здається, це і є голос Бога.
Усемогутній Бог виразив усі істини для спасіння людей, і його слова – це явлення істинного світла для людства в темряві. Добрі вівці з різних деномінацій у Китаї, побачивши, що слова Всемогутнього Бога – це істина і голос Божий, навернулися до Всемогутнього Бога.
Усі слова Божі у Біблії. Як можуть бути якісь його слова поза Біблією?
Якщо ви не прагнете почути його голос у Біблії, Господь цього не визнає.
Чи казав він, що всі слова в Біблії – це його голос?
Ви обмежуєте роботу та слова Бога Біблією, та не шукаєте голосу і слів Господа в останні дні. Як же ви зможете почути голос Божий і вітати Господа?
Ми вже відкуплені від гріхів через віру в Господа.
Амінь.
Коли Господь прийде в останні дні, Він вознесе нас до Царства Небесного. Він не виконуватиме роботу спасіння.
Всемогутній Бог говорить: істинно, що тебе спас Ісус, і ти не належиш гріху завдяки Божому спасінню, але це не доводить, що ти без гріха чи скверни. Як ти можеш бути освяченим, якщо ти не змінився?
Бог святий і праведний Бог. Чи дозволив би він людям, сповненим сатанинського характеру, хто заперечує істину і ворогам Божим, увійти до свого царства?
Ні.
Тому Господь Ісус пророкував, що повернеться і в останні дні виразить істину, виконає роботу суду і докорінно очистить і спасе людство.
Божа робота в нинішньому втіленні призначена виявляти його характер переважно через кару та суд, і на цій основі приносити людям більше істини та способів її практики, таким чином досягаючи своєї мети завоювати людей і спасти їх від власних розбещених характерів. Ось що криється за роботою Бога у період царства.
Згодна.
Справедливо.
Робота суду всемогутнього Бога практична.
Так.
Так.
І він говорить практично, щоб судити і розвінчувати людину, скеровувати і вести. Все для того, щоб очистити та спасти людей.
Амінь.
Кожне речення в словах усемогутнього Бога може розкрити очі нашого серця, дати йому поживу і задовольнити потреби. Який приємний голос!
Цей голос справді солодкий.